Президент Володимир Зеленський присвоїв звання Героя України військовослужбовцю Олександру Мацієвському, якого розстріляли в полоні після слів «Слава Україні». Про це глава держави заявив у своєму вечірньому зверненні від дванадцятого березня. Президент висловив упевненість, що подвиг Мацієвського знатимуть та пам'ятатимуть усі українці. За його хоробрість, за його впевненість в Україні та за його «Слава Україні», сказав Зеленський. Зараз я вам пропоную переглянути фрагмент відео, що було опубліковане з Олександром Мацієвським, а також таро-розклад, яке значення має його подвиг.
Снимаем уже. Слава Україні! Да ты.
Ви вже продивилися відео про Олександра Ігоровича Мацієвського. Він був снайпером сто шістдесят третього батальйону сто дев'ятнадцятої окремої бригади Т Р О Чернігівської області. Дуже шкода, цей герой України уособлює в собі всіх бійців, які полягли за Україну, які незламні навіть перед обличчям смерті. Я хочу зараз розглянути в пам'ять Олександра Ігоровича таке питання, яку роль для України відіграє ось цей його подвиг. Нагадаю вам, ви на каналі Хай Таро. Сьогодні дванадцяте березня, двадцять третя нуль два. І зробимо розклад, яку роль зіграє подвиг Олександра Ігоровича Мацієвського, військового, що загинув за Україну, в подальшому. Яке кармічне значення ось цього подвигу, чому це відео з'явилося, як це вплине. Давайте подивимось розклад, яку роль зіграють слова «Слава Україні», сказані перед смертю Олександром Ігоровичем Мацієвським. Дивимося. Дивимося, що принесуть ці слова, що принесе ця жертва. Дивіться, маг. Я можу сказати по цій карті, що це буде мотивація до дій. По пажу мечів це може бути мотивація до дій Д Р Г, до таємних різних вчинків, навіть тих, хто перебуває і на окупованих територіях в тому числі. Це стимул. Дій, як можеш, будь-якими методами. І, звісно, це дуже значний поштовх для підняття бойового духу. Дивимось, що тут випало. Королева Пентаклів часто показує наша Україна. Десятка пентаклів і восьмірка мечів. Докладу на вісьмірку мечів, дев'ятка кубків, дев'ятка кубків, паж кубків і зірка. Так, по цих картах я можу сказати, що я гадаю тільки на прямих картах, тому я трактую в комбінації карт. Дивіться, дуже часто королева Пентаклів у мене відігрується як Україна, як своя земля. Десятка пентаклів – це також карта про ресурси, про сім'ї, про землю, на якій ти проживаєш. Вісьмірка мечів – це карта обмежень. Але в комбінації з десяткою пентаклів, королевою пентаклів та магом на дні колоди йде мова про те, що подвиг Олександра Ігоровича Мацієвського заключається в тому, що досить чекати, досить, щоб була окупація. Треба вживати активні дії, це по магу. Дев'ятка кубків означає, що не можна, не можна залишати свою землю в окупації, не можна віддавати свої території. Вони повинні бути вільні, робити, що хочуть, і це, перш за все, стосується територій, які морські і які вже дуже довго, які вже дуже довго по зірці в окупації. Це відео, цей вчинок говорить про те, що навіть людина, яка вже знає, що їй приходить кінець, що їй немає куди діватися, що вона має тримати бойовий дух і боротися за свою землю. Я думаю, це відео, ці слова, так само, як всі патріотичні пісні, наприклад, «Українська лють», як мотивувало інші. Наприклад, є «Фортеця Бахмут», пісня, Я думаю, це все елемент мотивації суспільства боротися, навіть коли вже немає сил до боротьби. Ось так, я вважаю, треба трактувати цей розклад. Хто розуміється на таро, при бажанні може написати свою трактовку. Царство Небесне полеглому воїну. Будемо сподіватися, що в наступному житті Олександр Ігорович проживе щасливе життя, тому що він вже, я вважаю, відпрацював свою карму максимально. І навіть перед смертю він не втратив свою гордість, він показав незламність українського духу, силу волі українського народу. Він знав, що його зараз розстріляють. Його навіть ці окупанти змусили викопати йому могилу. Сам, сама собі людина копає могилу, і вона вже не боїться. Він розумів, що далі буде. І ось ці нелюди розстріляли його. І навіть все це записували на відео. Дуже шкода сім'ї загиблого, мої співчуття, як і всіх українців. Олександр Ігорович – це приклад незламності українського воїна. І це уособлення, колективний образ, я вважаю, всіх воїнів, які полягли за Україну і імена яких невідомі широкому загалу. Я хочу ще зробити розклад на ось цих вбивць, які зробили цей ганебний вчинок, які ось як на цій п'ятірці мечів знущалися з людини, вже її повністю підкорили, але ще, ще їм мало, ще навіть ось тут білий прапор є, а хочеться показувати язика, знущатися. Я хочу зробити розклад на темній колоді Таро шаленого місяця. Чи будуть покарані вбивці Героя України посмертно Олександра Ігоровича Мацієвського? Давайте подивимось. Я вірю, що вони будуть знайдені і покарані, але давайте подивимося, що відповість Таро. Так, дивимось, чи будуть покарані вбивці. Чи будуть покарані вбивці Олександра Ігоровича Мацієвського? Чи будуть покарані? Чи будуть покарані вбивці військовослужбовця? На дні ось тут король Пентаклів. Це може говорити про те, Що питання розслідування цього інциденту буде піднято на вищому рівні, на вищому рівні і буде контролюватися. Давайте дивимось. Диявол, це вже говорить про тих окупантів. Юстиція, паж жезлів, закохані, король жезлів та двійка жезлів. Тут у нас паж жезлів. Знаєте, в мене таке враження, що, що, ця, що ці вбивці вже частина з них може бути й мертвою. Ось дивіться тут, диявол, правосуддя й закохані. Як мінімум один серед вбивць може вже бути по справедливості в пеклі. По двійці жезлів зараз можу сказати, що ведеться розслідування, ведуться пошуки, як ось цю мразоту схопити ось цими клешнями і притягти до відповідальності. Дивіться, ось тут король жезлів і тут, тут троє біля нього осіб. Я все ж таки вважаю, що по цих картах може бути не тільки по суду, а й по законам воєнного часу розберуться з ось цими от путінськими посіпаками, які виконують його накази, які прийшли окуповувати Україну. В будь-якому випадку закохані неодноразово відігрувались на те, як людина вже може бути мертвою. В моїй практиці, хто з тарологів буде дивитися, можливо, у вас інша практика, але, як ви знаєте, в кожного таролога свої напрацювання з кожною колодою. Те, що покарання буде, я впевнена, юстиція випадає і буде навіть про це новина по пажу жезлів. Можливо, будуть потім новини, що знайдені окупанти і до них буде вестись суд, але вони, можливо, не доживуть до суду. Можливо, вже частина з них просто на тому світі. В будь-якому випадку, катюзі по заслузі. А нашим всім загиблим воїнам Царство Небесне, і кращого життя в новому втіленні. Це янголи, які допомагають Україні. І війна ведеться не тільки на землі, але й на тонкому плані. Всі моліться за Зе Се У, не забувайте донатити і пам'ятайте за внесок кожного героя, який зробив так, щоб інші, хто проживає в Україні, могли спати в своїх ліжках, могли зранку пити каву. Не забувайте про подвиги тих солдатів, які постійно воюють на фронті, віддають своє життя. Якщо ви бачите в лікарні чи десь в якійсь іншій установі, що військовий чекає в черзі, не полініться його пропустити. Тому що я бачила, на жаль, такі випадки, коли стоїть черга, стоїть військовий, і ніхто навіть не почешеться, щоб пропустити його, щоб він в лікарні пройшов обстеження без черги. Люди, схаменіться і подумайте, що ви робите. Не забувайте, хто вас захищає, не забувайте допомагати військовим. Тому що поки вони воюють, ми можемо жити. Ми просто можемо жити, поки вони віддають за нас своє життя. Дякую всім, хто додивився до кінця. Будь ласка, вшануйте пам'ять героя, підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові відео, поставте лайк, дзвіночок. І до нових зустрічей.